Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Друзі, ви на хвилях Українського радіо. Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Продовжуємо ми розвінчувати російську брехню, адже російська пропаганда знову намагається дискредитувати Православну церкву України через поширення фейкових новин. Цього разу поговоримо про фейк стосовно священника Православної церкви України, який начебто відмовився відспівувати українських солдатів, охрещених у Московському патріархаті. Це твердження не лише фальшиве, але і спрямоване на створення конфлікту між різними релігійними спільнотами. Про це повідомляє проєкт StopFake.
Інцидент, який російські ЗМІ намагаються видати за випадок нетолерантності з боку Православної церкви України, відбувся в серпні минулого року в селі Іркліїв Черкаської області. Тоді священник Московського патріархату відмовився впустити до храму вірян через те, що їх хрестили в іншій конфесії. Тобто, насправді, відбулася повністю дзеркальна ситуація.
Цей фейк є частиною широкої кампанії з дискредитації Православної церкви України, яка всупереч опору Кремля отримала томос в 2019 році. Російська пропаганда прагне створити негативний імідж пцу, представляючи її як неканонічну та далеку від потреб українців. Таким чином роздмухують ворожнечу і недовіра серед вірян, а є частиною загальної інформаційної війни проти України.
Михайло Омелян, священник Православної церкви України, допоможе нам розібратися із цим фейком. Чому саме такий інцидент був обраний росіянами для маніпуляцій? Послухаємо.
Якщо подивитися детально відео, яке розповсюджують різні телеграм-канали, різні ресурси, зокрема, один з них має назву мовою оригінала «Сплетниця» або «Пліткарка», якщо українською мовою, то ми побачимо, що вже з самого відео видно, що це є наклеп, тому що на відео священик Московського патріархату, який не впускає до храму полеглого воїна для відспівування. І поряд стоїть наш капелан, священнослужитель Православної церкви України, і ми чуємо, що священик Московського патріархату каже, що він не впустить в храм для відспівування, якщо це буде служити священик пцу або ж капелан. Тому це не що інше, як фейк, який розповсюджують ті, хто підпорядковується Російській православній церкві. Найперше метою є певна дестабілізація і дискредитація нашої православної церкви України, тому що вони помічають і бачать, що саме Православна церква України є з українським народом, і український народ висловлює велику довіру, про що свідчать і соціологічні опитування. Навпаки ж, церква Московського патріархату має прихильність лише 4% українського народу. Тому, по суті, чинячи певну неправду і викривляючи її, вони уподібнюються саме і є послідовниками батька брехні, їхнього диявола, як це робить їхній Кирил Гундяєв.
Подібна фейкова інформація може обурити людину, яка не розібралася в питанні і не перевіряє інформацію, каже Михайло Омелян. На кого спрямовує ворог релігійну дезінформацію?
Це можна помітити не тільки в церковних колах відбуваються такі фейки, а також і в Російській Федерації, якщо подивитися їхнє телебачення, в них фейк на фейкові, що про Україну, що про те, що відбувається в Україні щодо міжнародної арени. Ми розуміємо, що це є інформаційна боротьба і нав'язування певних наративів. Як ми бачимо, що в Росії давно вже немає на їхніх телеканалах, немає правди, або якщо вона десь є на якихось опозиційних каналах, то вона активно критикується. Подібним чином це відбувається і в нас, коли вони свої наративи намагаються просувати в телеграм-каналах, в різних соціальних мережах для, перше, дискредитації української церкви, друге, для нав'язування людям іншого неправдивого бачення, тому що таким чином люди, які не можуть розібратися, наприклад, чи це є правда, чи неправда, і люди, які сумніваються, вони починають обурюватися і начебто переходити на їхню сторону, підтримувати їх і так далі. Але потрібно ці всі фейки розповідати, розказувати людям, викривати неправду і свідчити істину, тому що ті люди, які з Богом, вони завжди свідчать істину, а ті, які, на жаль, мають певні впливи від лукавого, ті роблять і фейки, і певні маніпуляції, викривлення, недоправда, напівправда, яка є теж дуже небезпечною для України і для українського народу. Тому я завжди вірян закликаю бути мудрими і все, що вони чують, досліджувати, щоби мати правду та істину.
Нещодавно Верховна Рада проголосувала за закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресоркою. Російська пропаганда одразу відреагувала новинами про те, що в Україні начебто забороняють віру в Бога, православну віру. Чому такі заяви є маніпулятивними, пояснює Михайло Омелян.
Найперше, варто прочитати текст прийнятого закону.
В цьому законі жодного слова про Українську православну церкву немає. І тим більше з вказівкою на московський патріархат. Мова йде про інституційні зв'язки релігійних організацій, центр яких є в країні агресора, тобто в Росії, Російська православна церква. Оскільки московський патріархат в Україні так дуже активно почав обурюватися з приводу цього закону, то ми бачимо, що є очевидним для кожної людини, що значить вони відчувають, що цей зв'язок вони не розірвали, він є, і дія закону буде все ж таки на їхню релігійну організацію. Адже в Україні не лише вони мають інституційні зв'язки з Росією, а також і інші старообрядці, для прикладу, і так далі. Проте мова зовсім не йде про заборону віри в Ісуса Христа, мова не йде про заборону віри як такої, але мова йде про заборону інституційних зв'язків. Ми бачимо, що Верховна Рада забороняє різні проросійські партії, торгівельні зв'язки, економічні і будь-які зв'язки з країною-агресором, але такий великий вплив, який є через церкву Московського патріархату, давно потрібно вже було заборонити, і ми йшли до цього часу 9 місяців, поки був прийнятий цей закон. Але знову ж таки не йде мова про заборону віри в Господа.
Ми слухали коментарі Михайла Омеляна, священника Православної церкви України. Шановні друзі, ну і аби не залишати пропагандистам жодних шансів контролювати нашу свідомість, слухайте щодня рубрику «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.